Незважаючи на рахунок виїзної гри, динамівці налаштовувалися на поєдинок у Любліні з повною концентрацією. І зі стартових хвилин показали відповідну налаштованість, закривши суперника на його половині поля та завантажуючи м'ячі до штрафного майданчика після флангових передач та навісів. Перший по-справжньому небезпечний момент біло-сині створили на 11-й хвилині. Шапаренко класним пасом у розріз вивів Ваната віч-на-віч із воротарем. Владислав не зміг переграти голкіпера, а удари Піхальонка та Шапаренка з меж штрафного майданчика, які грали на добиванні, були заблоковані захисниками. На 12-й хвилині м'яч побував у воротах гостей. Після подачі з кутового Біловар краще за інших зорієнтувався та з меж воротарського майданчика переправив сферу до сітки. Крістіан встигнув відсвяткувати взяття воріт, прийнявши вітання від партнерів, але арбітр у підсумку скасував гол, зафіксувавши гру рукою в нашого захисника. Динамівці не засмутилися, продовжуючи застосовувати високий пресинг, і це принесло свої плоди на 28-й хвилині. Воротар Хамрун Спартанс розіграв м'яч ударом від воріт, віддавши пас на Політо, а той, не подивившись, віддав зворотню передачу на Бонелло. Ванату вистачило швидкості, аби перехопити м'яч, обіграти голкіпера та поцілити з гострого кута по порожніх воротах. 1-0. Вже на 35-й хвилині рахунок було подвоєно. Біло-сині розіграли класну комбінацію. Волошин пасом у розріз вивів до воріт Шапаренка, а Микола прострілив у воротарський майданчик, де Бражко в падінні переправив м'яча у порожні ворота. 2-0. Буквально в наступні хвилини рахунок цілком міг ставати розгромним. Спочатку Ванат, замикаючи простріл Вівчаренка з лівого флангу, пробивав по воротах із близької відстані. А трохи згодом Караваєв на протилежному куті штрафного майданчика, вигравши силову боротьбу, опинився перед воротарем та пробивав у падінні. В обох випадках надійно зіграв голкіпер, не дозволивши м'ячу в черговий раз залетіти до сітки власних воріт. У другому таймі підопічні Олександра Шовковського продовжили діяти з позиції сили. В принципі, інакше й не могло бути, враховуючи різницю у класі між командами. Щоправда, з моментами тривалий час не складалося. Динамівці іздалеку били і комбінації розігрували, намагаючись вивести когось на ударну позицію, але до справжньої небезпеки справа не доходила. Подібна академічна гра у виконанні біло-синіх цілком могла призвести й до неприємностей біля власних воріт. Зокрема, в одному з епізодів після навісу з правого флангу головою пробивав Політо, але м'яч прилетів у руки Нещерету. І все ж «Динамо» довело свою перевагу до великої. На 82-й хвилині після подачі з кутового біло-сині не змогли забити з другого поверху, однак зіграли на підбиранні. М'яча відпасували на Михавка, який класним обвідним ударом поцілив точно в кут. 3-0.